Ну, ви знаєте, власне, росіяни як і не погоджувались, так і не погоджуються. Вони просто технічно не дають можливості інспекціям суден, просто гальмують це на технічному рівні. Ми, безумовно, продовжили, але якщо ви подивитеся коментарі, то Туреччина чітко сказала, що ну, Росія може залишитись при своїй думці, а ми вважаємо, що зерновий коридор буде працювати. Тобто, фактично, це більше воля Туреччини, яка взяла на себе більшу частину забезпечення безпеки і проходу в зерновому коридорі. Я думаю, що Росія не настільки, ну, тобто вона, можливо, трохи поступилася, але вона має ту ж саму позицію, що вона мала до того, гальмувати на технічному рівні кількість суден, які можуть пройти цим зерновим коридором. Якщо раніше це було 20-25 суден, то зараз в деякі дні це півтора-дві, два судна, які можуть пройти, а інколи це взагалі нуль. Тому вони вибрали для себе таку тактику. Але знову ж таки, я всім своїм колегам кажу і абсолютно впевнена, що найкращі домовленості по зерновим коридорам – це посилення нашого військово-морського флоту. Тому що, на жаль, Росія буде шантажувати нас цим коридором постійно. І ми бачимо, що землею, автомобільними дорогами і залізницею теж є питання, оскільки наші сусіди, ну, скажімо так, займають протекціоністську позицію і дослухаються до своїх фермерів, які бастують проти українського зерна. І ми бачимо, що ну, є вже починають вводитися обмеження. Чим далі, тим це буде, ну, мабуть, більш розповсюджена, я би так сказала. Тобто все рівно в той же Польщі будуть вибори, і вони будуть слухатися фермерів, які дуже мають серйозне лобі в уряді і взагалі на політичному рівні. Тому давайте будемо дивитися тверезо і думати, як нам посилити наші військово-морські сили і дати відсіч, перш за все, на військовому рівні. Це найкраща гарантія зернового коридору.